Роб Скоттон вдячний Сплет. Лишенько, подумав Сплет. Сеймур не усміхався цілісінький день. Він весь покрився цятками і зовсім скис. Як його розвеселити? Сплет витяг із шухляди книжку і показав її Сеймурові. Ось, це тобі, сказав Сплет. Це наша книжка дружби. Кіт розгорнув книжку. Вона починалася дуже просто. Для Сеймура, найкращого миша у світі. Сеймур чхнув. Сплет перекинув сторінку і почав читати вголос. Я ледь не дременув із драмгуртка, але ти мене затримав, прочитав Сплет. Дякую тобі. Пані Горошинка дала мені роль, але без тебе я ні за що не вивчив би свої слова. Дякую тобі, муркнув Сплет. Коли я реготав із Френка і забув свої слова, ти допоміг мені їх згадати. Дякую тобі. Сплет зиркнув на Сеймура, і йому здалося, що той от-от усміхнеться. Але мишеня тільки чхнуло. Сплет продовжив читати. Я розбив улюблену мамину статуетку, а ти її склеїв, сказав Сплет. Правда, мама таки помітила. Погнала мене митися і змусила рано лягти спати. Та я все одно дякую тобі. Коли я купався і мої пальчики застрягли у крані, ти допоміг мені їх витягти. Дякую тобі. Коли я рано ліг спати, ти прокрався до мене з ліхтариком, щоб я міг почитати, муркнув Сплет. Дякую тобі. Наступного ранку я мало не проспав, але ти розбудив мене, і я встиг до школи, прочитав Сплет. Дякую тобі. Я позичив у брата повітряного змія, і ми з тобою так кльово повеселилися. Дякую тобі, муркнув Сплет. Коли я виліз на дерево, щоб зняти змія, і заплутався, ти врятував мене, прочитав Сплет. Дякую тобі.
Сплет поглянув на Сеймура, і йому здалося, що той ось-ось нарешті усміхнеться. Але на мишеня просто напала гикавка. Сплет узявся читати далі. Пам'ятаєш, я вдавав, що мчу крізь космос на ракеті і скоро стану першим котом на місяці. Аж тут Спайк, а в нього гоночна ракета. І він дражниться, що це він буде перший. А ти сказав, що космокоти ніколи не здаються. І я переміг. Дякую тобі. Сплет поглянув на Сеймура і подумав, що цього разу він уже точно всміхнеться. Але Сеймур тільки почухав ліве вухо, в якому завелися лоскоти, і Сплет продовжив читати далі. Я розказав тобі свою найтаємничішу таємницю, і ти нікому її не виказав. Дякую тобі. Коли Спайк подарував кицюні величезну валентинку, я так зажурився. Але ти знав, як підняти мені настрій. Дякую тобі. Коли моя сестричка була вся в цяточках і хворіла, ти розсмішив її, сказав Сплет. Дякую тобі. І коли я лежав слабкий, покритий цятками, ти й мене розсмішив. Дякую тобі. Ти маленький, але для мене ти найбільший друг, додав кіт. І я просто хотів сказати дякую тобі.